Всім самий величезний привіт. Вітаю всіх зі святом. Вирішив показати вам свої покупки, розпаковку. Я сподіваюся, ви ще не спите. Хоча, напевно, завтра всім на роботу. А, дивіться, я поки вдома, я цей один багет просто так з'їв. Дуже смачні ці чиабати, багети, коли вони ще свіжі і теплі. Мені здається, що найсмачнішого нема у світі, ніж свіжа, свіжий, свіженький, гаряченький, тепленький хліб. По двадцять дев'ять гривень. Хрустка така скоринка, що я ж не можу зупинитись. Дивіться, цілий багет з'їв. Ну що це таке? Купив. Зайшов я в Сінсей. Я би не заходив, але побачив е, у витрині вивіску зниж, знижки до сімдесяти відсотків на весь зимовий асортимент. І взяв собі ось таку м- квітку. Я забув, як вона називається. Ну, по цьому, по, по-русски рождественник, да? А як по-українськи, я взагалі тут чесно і не знав, треба подивитися. Вибачаюсь, що я жую. Я поставлю його на вікно. На вікно. І хай він мені там буде стояти. Угу. Ось тут дуже красиво буде він дивитись, мати вигляд. <laughs> Ось так розверну. Угу. Дивіться, яке мені ще минулого року передала глядачка. Така ялинка. Потім м- сніговик. Чи снігова баба, мабуть, снігова баба. Тому що, м- бачите, маленьке сніговинятко стоїть поруч з нею. Ось, і ось такого гнома. Навіть тут написано Vitalik Venturino. Ось такого гарного гнома. Так, ось сюди вас трішки посуну. Гарнюні такі. Як, якщо ви замітили, я теж з'їв мандарини. І це не пройшло і двох годин.
А коли мандарини ще й зі знижкою по п'ятдесят гривень. До речі, я завтра теж буду на зйомках і обов'язково візьму ще. Так, багет один залишився. Ну, це буду робити канапешки. Канапешки. Взяв м'ясо криля. Все ж таки я, мабуть, зроблю салат, покажу вам на... Ну, покажу відео, тому що цей салат з м'ясом криля надзвичайно в дитинстві мені подобався. Це мій тато робив такий салат. Тут велика вага, не сто грам, сто вісімдесят п'ять грам. І якраз на салат буде добре. дев'яносто з копійками гривень, чеки, як завжди, десь, десь улітають в мене. А, ну, це, знаєте, да, в сільпо, премія. Так. Ні, на жаль, чеків. Це у нас АТБ. А, капуста. Ні, це все не то. Так. Чорнослив взяв, це, це теж буде на салату. А, в цьому. В сільпо. Це премія, це ж їхня марка найдешевше. Взяв. Так, друзі, де, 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 де? А, і взяв ось ці банани. Це те, що в сільпо я взяв. Надзвичайно мені вони смакують. Поки їхав в автобусі, оці з'їв. Хочу вам сказати, що вони дуже смачні. Замість цукерок, бо стільки вже тих цукерок, хай Бог милує. М, до речі, а у вас є такі магазини, знаєте, як біля дому? Біля дому через дорогу, я не знаю, за кутком. По вісімдесят п'ять гривень взяв ш-, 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 шемпериці, хотів сказати, шампіньйони, печериці. <laughs> Взяв печериці, найнижча ціна, буду теж готувати смачний салат. Це вже потім. Взяв квасолю в АТБ. Це вже пішла у нас АТБшка. Квасолю по сорок п'ять чи що. Буду робити дуже смачний салат. Взагалі мені подобається і квасоля, і, а, як там називається воно? Боби. Я навіть люблю відкрити банку кукурудзи і з'їсти. Дуже теж смакує. Сметану, не знаю, мені смакує сметана від «Своя лінія». двадцять відсотків жирності, вона для мене смачна. Ну, звісно ж, взяв дві пачки масла. Хай воно не буде сильно жирне, шістдесят два відсотки жирності, але за таку ціну, як зараз в АТБ, да, всі знаєте, можна придбати. Так, взяв пляшку олії. Зараз, знаєте, хороша ціна на олію сорок з копійками олейна.
На чарівній поличці взяв а, сир. Не знаю, у нас сиру ніде нема, тому я беру завжди, якщо щось хочу, взяв на чарівній поличці. Чому на чарівній поличці? Це я так називаю чарівна поличка, тому що, бачите, він три рази був оцінений. І ось цей взяв по сорок гривень. Теж своя лінія, теж він на чарівній поличці, три рази оцінений. Ось. Я буду робити, як їх називають, сирники. Хотів сказати, продасться. Впав. Приготується. Ось. Буду робити сирники з цим сиром. Мені трішки не хватило, тому взяв ще ось такий президент. А до сирників я буду використовувати, замість сметани буду з цим, з йогуртом. Зараз вони по дев'ять дев'яносто, ось ці дольче двошарові. А ось це я взяв на чарівній поличці, цей також два рази переоцінений, по п'ятнадцять гривень. Теж до сирників. Рум'яшки. Взяв ось ці рум'яні вкусняшки, м'ясна лавка, вони теж два рази переоцінені були. По тридцять гривень вони вийшли, триста грам. Ну, це зараз на днях я їх з'їм на сніданок зранку. Сюди поставлю. Так, взяв борошно, ну і на сирники треба. І ще дещо буду робити. Не знаю, чи я буду знімати відео, але салат з крилю я вам обов'язково покажу. Взяв родзинки, теж магазин біля дому за кутком. Так, ну і взяв капусту. І ось ці серветки, хотів вам сказати, що хороша на них ціна. І тільки зверніть увагу, в АТБ додатково дві штуки. Бачите, п'ятнадцять плюс два. Тобто сімнадцять штук, а решта у всіх магазинах по п'ятнадцять штук. Також зверніть на це увагу. Вони по акції йшли. Так, ще вам ще хочу показати. Купив, до речі, сьогодні останній день, там до сьомого січня, в Юску знижка п'ятнадцять відсотків на все. п'ятнадцять відсотків на весь асортимент в магазині Юск. Я придбав собі ось таку поличку. Так, ось так вам поставлю, щоб було гарніше, краще видно. Її можна підвісити. Тут є а, спеціальні штучки, на яких, на яку можна її чіпляти, бачите, залізні. Вона повністю вся плетена, а, металевий каркас, або можна її поставити. І я вирішив собі її взяти для своїх чаїв, для своєї кави. Поставлю сюди чаї і каву. І вона в мене біля вікна, з краєчку, біля стінки, буде дуже гарно впишеться. Сюди я можу поставити чай, щоб вам зручніше було видно. Сюди чай. Різні чаї можу, да, поскладати, поставити, не тільки пакетовані, і вниз каву.
Не знаю, вона мені зру... Ой, вибачаюсь. Вона мені зручна. Сюди один чай, сюди пакетовані. Ось так. Ну, що я скажу, вона буде для мене зручна дуже. А взагалі можна сюди все пакетоване поставити ж, правда? Поличка була чотириста двадцять п'ять зі знижкою, і мені вийшла за чотириста шістдесят чи чотириста вісімдесят, не пам'ятаю, ну п'ятнадцять відсотків ще знижка на цю поличку. Ось, і сюди всі свої чаї. Так, тут в мене ще є, звичайно ж, піквік. Ось лишився. І коли я не, я не встигаю взяти цукор, я маю ось таку стевію. Також сюди можна буде поставити. Ось такі штучки. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Ще раз усіх зі святом. Свята вже закінчуються, можна розслабитись. А то все, знаєте, як свято-свято, хтось прийде, да, мабуть, і треба посадити всіх за стіл, нагодувати і самим трішки відсвяткувати. Ось. Тому, мабуть, зараз буде трішки легше. Будемо просто витрачати на продукти свої кошти. Підписуйтесь на канал, будемо економити разом з вами. Будемо в коментарях ділитися тими чи іншими продуктами різними. І в нас все буде гаразд. До перемоги. Всім мирного, тихого, спокійного неба і до зустрічі. Всім пока-пока.